Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Дивіться, сьогодні 29 квітня. Дощі нас мучають далі. 112 мм за квітень. Це дуже багацько. Для того, щоб виростити пшеницю озиму, потрібно на весь цикл вирощування 120 мм дощів. А уже випало тільки за один квітень, не враховуючи зими і осені. Це просто жах. Багато. З городом нічого не клеїться, друзі. Посадка, хотілося мені зробити дуже гарний ролик з посадкою картоплі з допомогою мотоблоків. Ну, я не знаю, як це воно буде. Картопля вже давно вже проросла, аж чересчур переросла. От. А час є і треба хвости свої по мотоблокам підтягувати. Тому, друзі, дивіться, будемо зараз виправляти помилку очередну китайців. Помилка в чому? Помилка в тому, друзі, що ось йде фреза з ним у комплекті. Отака от. І якщо вам треба робити міжряддя, ну, на міжрядді метр, на міжрядді 90 сантиметрів, вона себе почуває, мотоблок почуває себе гарно. А якщо вам вже, наприклад, кабачки і другі культури переростають, треба зробити проход вужче, то ви вже цього зробити не можете. Чого не можете, друзі? Тому що на заводі не вмудрились розділити цю фрезу на дві і на одну. От, зараз є версії мотоблоків, які вже пішли з цим розділенням. Ну, у мене мотоблок попався без розділення цієї фрези. Нам треба буде її гарно розділити, і для того, щоб вона всі виконувала функції, що виконує оця трьохрядна. Трьохрядна серцевина для фрезерування на городі. Друзі, ми гарно розділимо. Я вже все повністю продумав, як воно буде на всі випадки життя. Тобто може бути одна фреза на мотоблоці, і з другої сторони одна, може бути дві з одної сторони і дві з другої, і три, так як вони є. Значить, дивіться уважно на всі розміри. Отвори тут у мене по 8. По 8. Отакі от шпильки стоять. От. Ну, друзі, у мене так як мотоблоки були і є, то у мене шпильки знайшлися. Ось вони. Ну, а от така тут була зачіпочка, я не знайшов. У мене от такі знайшлися. Ну, немає, ну, вони з кальоної проволоки, треба було б, я не знаю, ну, в общем, знайдемо. Ну, це не біда, друзі, якщо нема, то піде болтик на 8. Ось він теж по длині цієї шпильки, з гаєчкою його закрутити і все. І буде вам щастя. Друзі, значить, нам для цього потрібно буде те, що ви тут у мене на столі бачите, це ключі для розбору фрези. Я розберу і потім зберу все це в ускореному виді. От. Сверло нам треба буде на 8. Надо буде розділити. Ось всі розміри дані, друзі, дивіться. Отут нам треба буде зробити отвір на 8, 1. Відступити від середньої 15 мм і відрізати. І зробити отвір тут. Ну, оскільки вона зібрана, друзі, і зібрана вона, як не диво, дивіться, як вона проварена гарно. Це для китайських мотоблоків дуже рідко таке зустрічається. Ну, воно з совістю проварено. От. І що, я хотів спочатку зняти, щоб воно все закінчити повністю гарно цю роботу. Ну, прийдеться трохи повозитися. Потрібна буде ще дрелька, ясне діло. От. І потрібна буде труба товстостінна на 35. Ось у мене розмір 220. Це буде дві серцевини восьмигранні на раз, два, три, чотири, п'ять. Шестигранні, друзі, шестигранні. Дві серцевини по 11 см або 110 мм. Ось одна і ось друга. Ну і отвори ось вказані тут по 20 Міліметрів від краю. От. Ну, ми їх будемо робити вже по місту, тому що треба, щоб вони всі гарно співпадали з цими отворами на оцій серцевині. Так що ми зробимо шестигранник, так як я вже вам показував, хто мене дивиться. Це зніметься болгаркою лишнє, все, воно зайде сюди. Тоді ми зробимо з вами отвори. В отворах розріжемо і тоді вставимо серцевину і намітимо отвори, які повинні бути на серцевині. Ну ось і вся програма по цій операції. А тепер, друзі, до діла. Друзі, ну от і все. Зробив і зібрав вал до кучі. Зараз він вирішив, правда, скріпити я гвинтами з гайками. От. І получився отакий вал. Тепер я маю змогу розібрати його і пройти в недоступних місцях, зробити між помідорами, профрезерувати. Ну, можливості мої розширюються, друзі. Ну, а тепер щодо шестигранника цього. Значить, друзі, у вас повинна бути зачисна машина, отака, такого плану, або зачисний круг. Товстий отакий от зачисний круг.
Не лякайтеся цього виробу. Тут нічого важкого нема. Дивіться, просто методично потихеньку зажимаєш тиски і кожну грань виточуєш. Все. І тоді переміряйте частіше, щоб не зняти лишнього і щоб він не тіліпався у вас всередині. Мінімальний люфт повинен бути. Друзі, мінімальний люфт. От. Ну, зараз я тут все закінчу. Ну, по ролику я хочу вам показати, що отакий получився вал наборний. Так, друзі, щодо збору фрез, ножів. Друзі, я дивлюся в роликах, дуже багато знімають роликів з маленькими або середніми мотоблоками, з оцими фрезами, і набирають ножі неправильно. Друзі, значить, дивіться, ножі повинні бути набрані два всередину в одну, два всередину в другу. Посередині кріпляча пластина. Ось вона посередині. А ось зібрано неправильно. Друзі, дивіться, ось пластина, і на ній зібрані всі ножі з одної сторони. Ось. Раз, два, три і чотири. Вони всі з одної сторони, друзі. І якщо буде набраний так, у вас буде зачіпати редуктор мотоблоку. Ну, оце у мене по ролику, друзі, по порадам буде все. Мій ролик підходить до логічного кінця. Всім вам мирного неба, друзі. Пишіть коментарі, пишіть поради, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, жміть на колокольчик і до слідучого ролика.